Готується ж цей мультитест, і спочатку говорили, що англійська буде е, як обов'язковий е, предмет у цьому списку. Але ж ви розумієте, що програма е, ЗНО з англійської, вона дуже велика, і за сорок п'ять хвилин, якщо стосується без змін, то людина фізично не може з цим справитися. Тому я так
Вас не чути. У вас мікрофон вимкнений.
Так, ви мене чуєте?
Так, чуємо.
Так, у мене, у мене світло відключили, я поки на мобільному, зараз спробуємо. Тому давайте так. Значить, тема у нас з вами, я так, ви мене почули, да? Тобто, дивіться, якщо там якісь виникають проблеми, то е, ви вже дорослі, ви можете поговорити зі мною будь-якого часу, написати, подзвонити, там ще щось. Тому що, знаєте, м, різні ситуації бувають, і я скажу чесно, не дуже приємні, тому що я завжди людям довіряю, особливо коли дітки вже такі, ну, дорослі, і вони можуть самі пояснити свої претензії, а не вислухувати потім від адміністрації. Тому давайте домовимося так, да? Добре? Так, що стосується, ем, у мене тут є Бондаренко, скажи, будь ласка, Влад, е, ти вже зареєструвався на, на третій етап Олімпіади?
Ні, а треба десь реєструватися, я просто не знав.
А, ні, я просто, я просто знаю, що вже е, є, е, створили віртуальний клас, і там вже є посилання, за яким реєструються на третій етап. Ну, я, я
Я зрозумів. А у вас немає якогось посилання там?
Сонце моє, у мене є тільки не з цього ліцею. Я не знаю.
Мгм.
Давай, давай почекаємо, може, Юлія Сергіївна потім сама ну, дасть це посилання. Я не запитую, бо я запитала.
Добре.
Так, тому це буде Віртуальний клас, не знаю, наскільки, е, і це буде, мабуть, а, мабуть, це буде аж у лютому, може, тому вона ще й нічого тобі не казала. Так, послухайте, ми зм-, я явно не зможу усю пару вести на мобільному, ви розумієте, да? Але давайте послухаємо. Значить, всі правила у нас залишаються. Да? В кінці с-, е, в кінці кожного місяця я вам ставлю ведення зошита. А, насчет ЗНО, да, ми, ми, я так і не, вам не розповіла. Тобто я шукала інформацію. Ну, наразі інформація така, що можуть відмінити аудіювання, тому що там вже чотири, да, чотири етапи, можуть відмінити аудіювання і письмо. От якщо це зроблять, то шанси будуть супер. Там залишиться тільки читання і залишиться ще, м, я вам зараз скажу, що залишиться use of English. Тобто е, треба буде е, лексику підтягнути, да, і підтягнути трошки граматику. І наразі ваш клас сильний.
Можна запитання, Ірина Анатоліївна?
Тобто... Так, да, Дар'я.
А говоріння тоді не буде? Чи як?
А говоріння, так говоріння в ЗНО не було ніколи. Я проговорю про ЗНО.
Не було, да?
Ні, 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 ні.
А, ага.
Чому ж, чому ж на ньому зараз не акцентуються, коли там починають батьки е, <clears throat> бунт, чому говоріння мало, то я ж пояснюю, що ми ж готуємо вас для ЗНО. А там іде аудіювання, читання, use of English, це також письмове, і письмо, письмова робота. І от завжди оце письмо, аудіювання, це такі, знаєте, були дуже важкі частини, тому такий був розклад. Зараз не знаю, я шукала вже інформацію і е, обіцяю, що це буде в березні, вже якась буде інформація по ЗНО, і тоді я вже подивлюся. Якщо так, то почнемо з вами з тестів і з, з, з програми, з, все, все, що у нас є. Час ще часу багато, тому я думаю, все буде окей. Так, якщо питань нема, тобто залишається у нас ведення зошита, тобто обов'язково кожен місяць ви мені присилаєте фото свого зошита. Так, далі, ведення словника. От зараз у нас починається тема з вами eating, і якщо ви не знайшли у себе в словнику слова по цій темі, треба буде записати. Але передивилася Карпюк, там зовсім чомусь мало, тому я перегляну ще. Значить, давайте так, з Карпюком ми не будемо зараз працювати, ми це зробимо наступний раз, а сьогодні ми з вами все ж таки згадаємо, згадаємо що? О, згадаємо conditional sentences, тому що ця тема, вона, знаєте, <clears throat> не дуже легка, але у нас бувають такі е, ситуації, коли треба показати і зрозуміти текст, е, тому що треба знати переклад, да, як правильно перекладати. Так, ви бачите, добре. Е, Зараз я спробую, тому що тут у мене так, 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 ага. Умовні речення. Давайте подивимось. Угу. Для вас така зараз гаряча пора, ваш іман. Дуже важко, я це розумію. Так, і так, і, е, давайте ще раз згадаємо, да, що у нас з вами існує е, чотири типи умовних речень. Це у нас іде, ну, за програмою йдуть три типи. Це у нас е, first conditional, second and third. Але дехто починає говорити, що ще є нульовий, да? Він є нульовий тип умовного речення, zero conditional. Чому його о, особливо не вивчають? Тому що там нічого такого немає, він просто йде е, реальна така реальна, реальна умова. І е, якщо це у нас м, речення е, умовне, то воно складне. І воно состоїть із головного речення, оце у нас main clause. Ви знаєте, sentence – це с- е, речення, але коли ми говоримо про е, складні, да, там у нас є complex sentences, то оце саме підрядні, вони називаються clause. Да? І давайте зараз подивимося, що у нас є. У нас обов'язково є підрядне і обов'язково головне. І воно е, поєднується if, тому що це умова, да? І може ще бути when. Так, е, if you heat ice, it melts. Якщо ти от тут от дали такий переклад, але я не дуже впевнена. Якщо ти нагріваєш лід, то він розтоплюється, він тане. Це повинно бути у теперішньому часі, але вони допускають, що може бути і майбутнє. Так, е, if I get up late, I am late for work. Зверніть увагу, що у вас і в головному, і в додатковому е, реченні у нас що йде? Теперішній час. Get up і I am. Якщо я прокинусь, знову да, якщо прокидаюсь пізно, то я запізнююсь на роботу. Можна використовувати when. Ще такий варіант дають нам. Так, when I get up late, I miss my train. А отут уже я вважаю, що це правильно. Коли я прокидаюся пізно, то пропускаю мій потяг. Miss – пропускати і miss – сумувати. Тобто слово у нас <clears throat> має декілька, декілька значень.
Так, йдемо далі. І так далі. Далі у нас е, перший тип умовного речення – це у нас який? Реальна умова. Я вам завжди вже говорила, нагадую, що правила е, легше запам'ятовувати, коли ми, <clears throat> вибачте, використовуємо якийсь приклад. У нас такий був приклад. If the weather is fine, we will go to the country. Да? Було таке у нас речення. І в даному випадку, що відбувається? Подивіться, в підрядному у вас present simple, а в головному завжди буде future simple. Да? If it rains, I will stay at my friend's house. На що треба звернути увагу? На те, що у нас в англійській стоїть rains, а в українській буде майбутнє. Тобто переклад буде майбутній і в підрядному, і в головному. Якщо піде дощ, я залишуся у будинку мого друга. If it rains, I will stay at my friend's house. Так, це хочу вам сказати, що саме цей тип речення, він вживається дуже часто. І коли ви виконуєте якусь роботу, то у вас е, треба уважно дивитися саме на, на переклад і на яка це буде умова. Ідемо далі. If I see Tom, I will ask him about John. Якщо я побачу Тома, у нас знову, видите, бачите, майбутній, я запитаю у нього про Джона. Так. І ще хочу сказати, я не знаю, чесно, я не дуже часто зустрічала цей варіант, ну і в текстах, і в роботах, але нам пропонують, що замість е, will можна також використовувати can, may або shall. Ну, тобто наші модальні дієслова. І подивіться, I can call Mary if she is at home. Я зможу, тут тоді треба сказати, зателефонувати Мері, якщо вона буде вдома. I can call Mary. Так, такий варіант. Ви повинні знати, що воно є, але вживати це не обов'язково. Так. І давайте зараз зупинимось і uh, so do you have any questions about the first conditional sentence?
І я вважаю, що це не складно, не складно, да? Це зрозуміло, ми на прикладах потім на вправах зможемо зорієнтуватися. Це ще в нас квіточки, як я вже говорила, тому що це стандарт. Так, все. Тобто ви повинні розуміти, що у нас в українській мові буде переклад в майбутній час. І в підрядному, і в головному. Так, йдемо далі. Що у нас далі? А далі у нас те, що ми сьогодні повинні з вами повторити. Це другий тип умовного речення, second conditional. Він називається малоймовірним. Чому? Ну, тому що мова також йде про майбутнє, а проте умови для настання результату є надто е, нереальними, але вони, знаєте, такі малоймовірні. Отут. Це буде більш схоже на те, що ви повинні запам'ятати. В даному випадку, на що треба звернути увагу, що цей тип, він потребує минулий час. Да? Минулий час, але це буде про past simple. Бачите, if, підрядне речення буде в past simple, і далі у вас буде would, ну, future in the past. Ми колись, колись з вами проходили узгодження часів, да? І вивчали усі часи, і ми пам'ятали, що future in the past, воно використовується в складних реченнях, і це в нас була з вами е, reported speech, да? Там ми також використовували, коли стосувалося майбутнього, коли у нас в першій частині було, був минулий, а у другій повинен бути майбутній. Тоді було future in the past. Що, Еля, уже, уже все починає холодати, да? Вже у нас <clears throat> батареї холодні. Так, що, що ми, на що ми звертаємо увагу? На те, що у нас минулий і в підрядному, і future in the past буде в головному. В даному випадку, от я хочу сказати, що е, я, приклад такий, да, if I won the lottery, I would buy a car. Подивіться, у нас і там, і там е, simple, але якщо я виграю в лотерею, я придбаю авто. Можна так перекласти, але більше, ну, частіше ми використовуємо, що якби я виграв, да, то я б купив. Оце би повинно бути. I would travel uh, through Europe if I had enough money. Бачите, ми можемо переставляти місцями, оце не дуже, скажімо, важливо, ми можемо і підрядне спочатку поставити, а потім головне, і навпаки можемо це зробити. Тому If I would tra- uh, travel through Europe, if I had enough money. Так, в першому, угу, тут у нас ще вірогідність здійснення цього майбутнього є надто низькою. Так, і знову замість would нам пропонують should, could або might. Може, хтось з вас уже зустрічав ці варіанти, може в текстах, може там ще десь, я не знаю. Але я вважаю, що краще запам'ятати наше if или when, да? І е, на цьому, тобто would или will, і не заморочуватися. Так, і у нас ще є третій тип, але ми не будемо його сьогодні розглядати. Я хочу вам ще щось показати. Перший, другий, третій. І підсумки глянемо. Зараз просто глянемо підсумки. Дивіться, якщо це нульовий, да, то ймовірність у вас сто відсотків. If you heat ice, it melts. Так, будь-який час може бути. Далі, перший first conditional one п'ятдесят відсотків. Тобто це може бути у вас малоймовірно, майбутній. If it rains, I will stay at my friend's house. Да. Е, Якщо піде дощ, да, майбутній, то я залишусь у, у свого друга. І у нас іде другий, second conditional, бачите, усього десять відсотків. Тоді було також майбутнє. If I won the lottery, I would buy a car. Якби я виграв лотерею, да, то я б купив. І третій буде у нас тип, це буде зовсім, це буде у нас, ну, ну вообще, ну, нуль відсотків, і ми будемо знати, що це нереальна умова. Але я хочу вам сказати, що якщо я говорю про ці стандартні речення, то це ще не важко. А важко буде, я вам зараз покажу, що. Оце буде ягідки. Так, е, це у нас що, я подивлюся, де вони у мене? А ось вони у мене. Це змішані умовні речення. Хочу сказати, що в минулому році, коли ми е, намагалися розібрати ці речення і, і в десятому, і в одинадцятому, скажу чесно, було важко. Тому ми поки їх залишаємо, так, і повертаємося до наших двох типів. Тобто на даний момент ви повинні орієнтуватися добре по першому типу і по другому типу. Так, тому які у вас зараз запитання до мене?
Немає.
Наче немає. Наче немає, да.
Наче немає, да, добре. Значить, давайте ми зробимо наступним чином, бо в мене нема, небагато мобільного зв'язку, тому зараз я в Вайбері, в вашій групі скину е, сторінки, вправи, які ви повинні зробити. І ви зараз тихенько можете їх написати. Але я вас дуже прошу, якщо будете писати, напишіть дату, да, щоб я потім знала, що це у нас початок і що я могла би потім поставити вам ведення зошита. Тобто ви пишете у нас сьогодні, що Tuesday, да, the tenth of January. Потім такі вправи, і там, де можна, ну, просто там щось вставити, ви будете вставляти. Якщо ні, тоді треба буде переписати ці речення. І, так, якщо все, тоді мені дуже шкода, ми з, з вами залишаємося по вівторкам, да? І давайте домовимося, якщо вам, е, ну, може там якась консультація буде потрібна, чи якісь запитання, ви не соромтесь, пишіть, ми якось з вами тоді зв'яжемося. Добре? Все, зараз я закриваю і в Вайбері скидую вам ці вправи, і ви можете зараз їх тихенько виконати і мені скинути. Домовились?
Так.
Все.
Так, дякую, до побачення.
До побачення, вибачте, що нас...
Дякуємо вам за урок. До побачення.
До побачення.
Дякую.
Дякую за урок, до побачення.
Дякуємо за урок. До побачення.
Гарного всім дня. <laughs> І мені також.